Служба таксі 1555 підбила підсумки своєї акції. Кожен клієнт отримав шанс виграти цінні призи, скориставшись послугами цього сервісу мінімум 5 разів та здійснивши таку ж кількість покупок у певних магазинах. Святковий розіграш, проведений спільно із торгово-розважальним центром «Київ», відбувся незвичайно. Гостей заходу розважали пісенними композиціями лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів. До речі, така акція організована вперше. Головний приз від інтернет-магазину «Домотехніка» знайшов свого власника.
Їздив на самому кращому таксі міста Полтави 1555. Переповнюють емоції, я дуже задоволений, дуже приємно мені, що мої поїздки такі ж приємні, підтвердились таким приємним подарунком.
Цього дня боролися за звання кращих та призи від служби таксі 1555 позашкільні заклади освіти. Учні представили на розсуд журі свою фантазію, втілену в найрізноманітніших виробах.
Виготовлена в техніці кераміка з поєднанням різних технік, таких як джгутова кераміка, кераміка пласт і оздоблена розписом.
Без призів не залишився ніхто, а першість та подарунок – відеокамеру здобула школа номер 20, яка представила колоритні українські вишиванки.
Сьогодні нам вдалося залучити позашкільну освіту, яка змогла показати творчість наших діток і в той же час разом отримала відповідні подарунки від організаторів, що дасть можливість їм далі розвиватись, бачити, що їхня робота, їхній труд комусь потрібен.
Всі освітяни, присутні на святковому розіграші, отримали знижку на послуги служби таксі 1555, сертифікати на яку виготовили в обмеженій кількості спеціально до заходу. Олександр Русін сподівається, що такі акції вдасться організовувати частіше, аби віддячувати клієнтам, що віддають перевагу саме цьому сервісу перевезень.